Доброго ранку, дорогі підписники, гості мого каналу і всі, хто завітав до мене сьогодні. Всім доброго ранку, всім доброго початку дня. Нехай цей день принесе вам тільки радість, тільки хороші новини. Будьте здорові! Я запрошую вас за своїм звичаєм на вранішню каву. Ось вона біля мене стоїть. І зараз ранній ранок, 22 січня. Але я знайшла хвильку випити чашечку кави у своєму саду, а потім іти і займатися своїми основними обов'язками, які мене чекають. Тож, дорогі друзі, погода у нас змінилася. Як ви бачите, на землю спускаються маленькі дрібні сніжинки і травичка прикрита снігом. Але ж ми такі нетерплячі і заглядаємо в прогноз погоди і дивимося, що там далі, а що там далі. І прогноз нам обіцяє далі тепліти, і погода буде ставати теплішою. Тож зовсім не січнева погода, більше схожа на весняну погоду. Ну, давайте пройдемо садочком і я вам покажу свій рододендрон, свої азалії, які я пересадила. От якщо ви будете дивитися мої літні відео, то біля цієї коніки, де я зараз сиджу на лавочці, тут росли японські азалії. І навіть в відео показано, як вони квітували. Але я їх посадила в звичайну землю, в звичайний ґрунт, який у нас тут є. Ну і тому вони не наростали так, як зазвичай вони повинні бути по метру висоти і так далі. А були низенькими. Це я не могла ніяк пересадити, не знайшла місця, не знайшла куди і так далі. Ну, у цьому році, вірніше, це був 24-й, пізня осінь, навіть уже зима, я їх викопала і пересадила. Пересадила ось <clears throat> отут, біля рододендрона. Перед тим ми були в лісі, і я набрала там хвої, хвойного опаду, шишок і так далі. Отаких, ну, підкисленого такого лісового ґрунту. І ось вони у мене тут пересаджені. Це рододендрон, який був посаджений весною 24-го року.
Ось він має вже пуп'янки, якщо ми наблизимо ближче. Бачите, заклалися ці пуп'янки. Я його поливала, бо ці рослини вони люблять полив. Ну, а тут у нас південна сторона і сонця досить таки багато. Хоча троянди, які розпускаються поряд, вони створюють затінок. Ну, все-таки треба слідкувати за поливом. І от я його інтенсивно поливала, а це ще навколо стовбурового цього кільця додала хвойного опаду. Ну, я його далі прикидала ще землею, щоб він там перепрівав і створював цю кислинку. Це так я по-своєму імпровізую кислий ґрунт, я його якось закислюю, щоб все-таки утворювалася мікориза і мої оці рододендрони, азалії не голодували. Бо я, звичайно, їм даю мікроелементи різні, але для того, щоб така рослина могла взяти це з ґрунту і з того поливу, що я забезпечую, їй потрібен відповідний pH. pH, значить, десь в районі 4-5, от в таких межах. І я взяла, купила відповідний ґрунт в магазині. Ну, і, правда, його не хватило так, щоб повністю засипати все. Ну, інше я засипала іменно цією хвоєю, землею, листя там якесь ще було, шишки. Ну, і тепер у мене от такий от вигляд мають ці азалії. Вони, звичайно, зараз не дуже презентабельні, але будемо спостерігати, як їм буде, сподобається їм тут чи ні, як вони тут приживуться. Ну, поки що я бачу, життя в них існує, <laughs> скажімо так, вони не самі красиві, які можуть бути, але ж що? Будь-яка рослина, вона переболіє, перехворіє, поки вона пересаджується, поки вона живе. Ну, от будемо спостерігати за моїм досвідом пересадки азалій на нове місце. Ну, помилка в тому, що мені треба було це зробити набагато раніше. І все-таки Ну, не завжди я себе можу організувати, щоб це зробити вчасно. Така вже я є. Ну, давайте пройдемо по садочку, подихаємо свіжим повітрям. Дарма, що ранній ранок, але хочеться походити і зовсім не хочеться заходити в будинок. Ну, скажу вам так, що зовсім і не тішить мене те, що сніжинки спускаються з неба. <laughs> Мені вже хочеться сонечка, хочеться тепла, але зима є зима. Це все законно. Це все законно. Ну, ось у нас на вхідній зоні, <clears throat> ви бачите, ялиця розкинулася аж на відмостку. Я люблю таке. А там магонія. Ну, і це будемо вже дивитися, коли воно буде зелене стояти, гарне зелене. А це ось мої горшки із нарцисами. Отут вони, у цьому горшку великому нарциси. Тут багато сортових красивих нарцисів. І ось іще один горщик стоїть. Там теж нарциси. Садочок завмер, <laughs> зима повертається. Вчора була така більш весняна погода, сьогодні не холодно, звичайно, плюсова зараз температура. Можна подивитися зараз на термометрі, що тут показує нам наш термометр, що він показує сьогодні. А сьогодні він показує, ну, трошки більше як нуль. От, ну, нуль, нуль. Але якщо подивитися, то там трошки вище нуля. Вчора, наприклад, була теж нульова температура, але повинна вам сказати, що вчора відчуття було прохолоди і морозцю якогось такого, а сьогодні відчуття вологи. Тобто, от, як кажуть, відлига. І наша, скажімо, магнолія, вона набирає свої пуп'янки волохатенькі оці от, і от обіцяє досить таки обільно квітувати. Ну, от вона трошки просипана листям, але я планую, не знаю тільки коли я цей план, значить, в дію перетворю, поїхати до лісу і знову ж таки набрати хвойного опаду. Я скажу, що мені сюди треба ліс привезти, бо скільки б я його не набирала мішків, мені його все одно не вистачає. От я <clears throat> не пожаліла, коли пересаджувала азалії, щоб все-таки побільше туди покласти Але ж треба і на інші рослини. А в мене їх багато. Ну, ось серед них магнолія, красуня. В літніх відео можете подивитися її цвітіння, в весняних відео. Я, до речі, вчора ввечері дивилася, бо скучила, скучила за своїми тюльпанами, за своїми нарцисами, за своїми гіацинтами. Ну і за магнолією, за красунею магнолією. Вона у мене трошки певний період часу квітувала потрошку, бо перетерпіла три пересадки. От, ну і зараз вона вже вроді би нормалізувалась, і вже вона пішла в ріст, і в цвітіння, і все. Так що от у мене ще такі плани, не знаю, коли я їх буду перетворювати в життя, привезти лісового опаду. Ну, я вже, скажу вам так, відважилася, у ліс хожу, хоча <clears throat> періодично маю, ну як, інформацію в телефоні, то там знайшли боєприпас, то там знайшли боєприпас. Бо воно ж літало, воно падало куди хочеш. І навіть там, де орків не було, ну, воно ж летіло, падало. То так, неуютно ходить по лісі, звичайно, от, але треба привезти хвої. Це однозначно. Бачите, як? Без хвої нашим рослинам не так комфортно. Все-таки наші широколисті гортензії, особливо широколисті, треба укривати отам внизу хвоєю. Ну, вони в мене вкриті хвоєю, але воно вже давно і не видно, що вже воно зараз і не видно, що там та хвоя є. Ну да, вже все. Воно собі перепріло, десь землею прикидалося і немає. Хочу вам ще похвалити хвойники. Вони взимку особливо презентабельні. Подивіться на ці гілочки, які вони красиві. Це Globe, Gold Globe сорт називається, західноєвропейської туї. Вона таким має бути шаром, ну, треба її підстригати ще відповідно для цього. Округла вона така. І золоті отакі хвоїни в неї на кінцях.
Вона просто дуже нарядна стоїть в саду, особливо взимку. Я таких три посадила, бо у мене оцей відділ, оцей паркан від сусіда, як ви бачите, із рабиці. Ну і видно все, що в них, видно все, що в нас. Ну, звичайно, тут ховатися нема з чим, але хочеться якогось затишку. І тому хочеться, щоб ці рослини нам створювали таку живу огорожу, яка б нам притіняла оці всі види, скажімо, на сусідські двори. Ну так нас поселили колись. Це все були молоді спеціалісти. Всім нам дали житло. І от ми тепер по сусідству живемо. У мене прекрасні сусіди, чудові сусіди, всі. Ну, скажу більше того, що коли ми поселилися, то я побачила знайомі обличчя, з якими я перетиналася у інституті, коли вчилася. Хоча це були різні факультети. Вони собі вчилися на одну спеціальність, я на другу спеціальність, хтось із них на третю спеціальність. Але тут я побачила, о, я цих десь бачила. Оказується, ми вчилися в одному вузі. Ну, звичайно, там же тисячі студентів, то не з усіма ж знайомий. Так от, сусіди в мене чудові, але хочеться все-таки затишку. І хочеться зимнього такого, зимньої краси, а цю красу може створювати хвойники. Ну і, як ви бачите, я ось магонію посадила. Ось вона у мене. І пішла рости, що мене дуже радує. Тільки одна рослинка не схотіла рости. Ось, бачите, пуп'яночка, вона буде цвісти, ця магонія. Чудово, я дуже рада. Ну, а ось тут далі я <clears throat> обрізала деревовидну піонію, і я її просто повтикала в землю. Ось ви бачите ці патики. Якщо вона прийметься, то мене це теж дуже задовольнить. Бо це ростуть великі кущі, і там магонія, влітку півонія деревоподібна, і це буде створювати затишок. Ну ось, бачите, пуп'янка є. Ось така досить таки велика, і вона поки що жива, ця пуп'янка. Хоча тут у мене ризик в тому полягає, що в мене ліра.
А до сусіда доня привезла теж собачку. І тепер вони гавкаються. Ну і по-серйозному собі гавкаються, то Ліра не дивиться, що в мене де посаджено. Їй саме головне треба погавкатися. От. Ну, ось ще одна магонія, але поки ж все ціле. І квітнуть буде, ось, бачите, пуп'яночки магонії повипускалися. Ну і далі знов туйка. Туйка і знову ж така красива, люба моєму серцю. Ми їх вибирали в питомнику Агрус. Ось знову я втикнула. І тут теж є, бачите, пуп'янка. Ну, якщо це все живці ці приживуться, то це буде просто вау. А ось одна із магоній, яка не захотіла рости. І я посадила з закритою кореневою системою маленького такого собі росточка. Ну, дасть Бог, він розростеться і буде великий і гарний. Так, ну отак у мене зараз в садочку, дорогі друзі, буду закінчувати свою розповідь про свої чудові рослини, які я дуже люблю. Коли вони посаджені твоїми руками, коли вони вирощені і виплекані, і ти пам'ятаєш кожен крок посадки, догляду за ними, то це особливо дорого для твоєї душі, для твого серця. Це ніби малі діти, які ти виростив, і вони у тебе квітнуть у садочку. Ну, ось так розложив вушки свої бадан. Він таким рядочком у мене. А це мої піонії із флоріум. От, ось, бачите, пеньочки позалишалися. Де кращенький кущик, де більш такий, ну, скромніший кущик. Так що, але є. Саме головне. Ви знаєте, піонії такі красиві, <laughs> особливо ці нові сорти. Ліра по стежці, Ліра по стежці ходити треба. По стежці треба ходити, ти все знаєш. Так, ти все знаєш. Да, бачиш, тебе вся Україна побачить. Ну, добре. Дорогі друзі, на цьому я буду закінчувати. Всім дякую за увагу, всім бажаю гарного дня. Нехай цей день для вас буде плодотворним, мирним, тихим. Здоров'я вам всім! Підписуйтеся, хто ще не підписався. Заходьте на мій канал. Будемо разом спостерігати, як будуть рости мої азалії. Надіюсь, вони будуть рости, їм сподобається моя пересадка. Ну, весна покаже. А зараз поставте лайк. До побачення. Напишіть обов'язково коментар.
І, дорогі мої, до нових зустрічей. Я завжди рада вам. З вами була Наталія в своєму зимньому саду.